По тисині плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам знаю, де погину. Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Плине кача по тисині.
Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Отець мій діє понині, я дію. За те юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушив, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє. І більше від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові весь суд, щоб усі почитали сина, як почитають Отця. Хто не почитає сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Премудрість, прості, вислухай Святого Євангелія від Івана, Святого Євангелія читання. Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Я не можу нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, а волі того, хто послав мене.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, Життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій переставленого від нас Героя України, воїна Василя, щоб проститися йому всякому прорішенню його, добровільному і недобровільному.
Господь Бог оселив душу, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Господи.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій спочилих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу зсилаємо, упокій душу спочилого слуги Твого воїна, Героя України Василя, і Тобі славу зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Спраги ніколи. Та я сказав вам, не бачили мене і не віруєте, все, що мені дає Отець, прийде до мене. І того, хто до мене приходить, не відкину я, бо Ісус на мене душу мою волю чинити волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, всього, що він дав мені, я нічого не можу, воскресив його останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святого Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Обурились юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що зійшов з неба». І говорили: «Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька, матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: Я зійшов з неба?» Озвався Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день».
Час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого».
Слава Тобі, Господи, слава.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За раба Божого, воїна, героя України Василя, за блаженний упокій Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилися йому всякі прорішення добровільні і недобровільні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій усопшого раба Божого Василя, воїн героя, і що простилося йому його прорішення добровільні і недобровільні. Господи,
помилуй. Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Себе Господь Бог, всели душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя, і покій спочилого слуги Твого, воїна Василя, Христе Боже наш, і Тобі славу зсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день у воскресінню.
Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.